Розпочинаємо сьогодні дев'ятницю до непорочного зачаття. Прошу вказати свої намірення, які ви хочете почати цю дев'ятницю. Також цю дев'ятницю можна жертвувати в різних наміреннях, особливо за дітей, щоб не втратили невинності і не попали в розпусту, пияцтво і наркоманію. О непорочна Марія, лілея чистоти, вітаю тебе, бо від першої миті зачаття ти була оповита ласкою Всевишнього. Дякую і поклоняюся Пресвятій Тройці за те, що дарувала тобі таку невимовну ласку. О Марія, повна благодаті, допоможи мені мати хоч найменшу частку у повноті благодаті, що була так чудесно дарована тобі твоєму непорочному зачатті, і з твердим довір'ям Твоє безвідмовне заступництво благаємо, щоб ти одержала для нас сповнення намірення цієї дев'ятниці. Можна вказати своє намірення. А також чистоту ума, серця і тіла, необхідні, щоб поєднати нас із Богом. Амінь. О Марія, зачата без гріха, молись за нас, що прибігаємо до Тебе. О Матінко Божа, задля Твого непорочного зачаття заступись за нас перед Твоїм Божественним Сином і виблагай у нього ласку, за котру ми молимося. Молитва на перший день. О Пресвята Діво, що була мила Господеві і стала Його матір'ю, непорочною у тілі і в духу, у вірі і в любові, поглянь ласкаво на мене в той час, коли благаю Твого могутнього заступництва. О Пресвята Мати, котра через благословенне непорочне зачаття стерла голову Божого противника, прийми наші молитви, які ми просимо Тебе, представити перед Божим трон, щоб одержати ласку. О Марія, непорочно зачата Мати Христа, Твій Божественний Син слухав Твоє Слово ще на землі. Воно не менше значить і тепер у небі. Молись за нас і дістань для нас від Нього сповнення моєї просьби, якщо на це буде Божа воля. Амінь.
Господи, змилосердися, Христе, змилосердися, Господи, змилосердися, Христе, вислухай нас, Христе, ласкаво вислухай нас. Боже, Отче Небесний, змилосердися над нами. Божий Сину, Відкупителю світу, змилосердися над нами. Боже, Святий Духу, змилосердися над нами. Триєдиний Боже, Пресвята Тройце, змилосердися над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Матінко Божа, молися за нас. Пресвята Діво над дівами, молися за нас. Мати Христа, молися за нас. Мати Божественної ласки, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас. Мати найцнотливіша, молися за нас. Мати незап'ятнана, молися за нас. Мати наймиліша, молися за нас. Мати найчарівніша, молися за нас. Мати нашої розради, молися за нас. Мати нашого Сотворителя, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати Церкви, молися за нас. Діво наймудріша, молися за нас. Діво найвеличніша, молися за нас. Діво найславніша, молися за нас. Діво наймогутніша, молися за нас. Діво наймилосердніша, молися за нас. Діво найвірніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле премудрости, молися за нас. Джерело нашої радості, молися за нас. Містилище Духа, молися за нас. Містилище гідності, молися за нас. Єдине містилище Богопочитання, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Божа вежа Давидова, молися за нас. Вежа з дорогоцінних каменів, молися за нас. Палата із щирого золота, молися за нас. Веселко союзу з Богом, молися за нас. Брамо небесна, молися за нас. Вранішня зоре, молися за нас. Покріплення недужих, молися за нас. Прибіжище розкаяних грішників, молися за нас. Утішителько засмучених, молися за нас. Поміч християнам, молися за нас. Цариця ангелів, молися за нас. Цариця патріархів, молися за нас. Цариця пророків, молися за нас. Цариця апостолів, молися за нас. Цариця мучеників, молися за нас. Цариця ісповідників, молися за нас. Цариця дів, молися за нас. Цариця всіх святих, молися за нас. Цариця зачаття без первородного гріха, молися за нас.
Цариця прийняття до неба, молися за нас. Цариця Святої Вервиці, молися за нас. Цариця миру, молися за нас. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, помили нас, Господи. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що нищиш гріхи світу, смилосердися над нами. Молися за нас, о Пресвята Богородице, щоб ми були достойними обітниці Христа. Дякую всім за спільну молитву. Чекаю також наступні дні у такий же час. Божого благословення, слава Ісусу Христу!